Також, напевне, Львівщина єдина на сьогодні зі всіх регіонів України, яка отримала фінансову допомогу від управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Оскільки Львів почав саме перший приймати переселенців, то, відповідно, увага міжнародної спільноти була зосереджена на нашому регіоні. Ми мали дуже багато зустрічей, дуже багато представників працювали тут, моніторили ситуацію, це і різні структури ООНівські, і ЮНІСЕФ, і інші. Ну і, звичайно, в результаті цього моніторингу, в результаті особистого вкладу і директора департаменту, і голови обласної державної адміністрації, ми маємо угоду, підписану з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців, яка передбачає надання одноразової грошової допомоги сім'ям, які переселилися як з Криму, так і з Сходу. Причому розмір цієї допомоги буде залежати від кількості дітей, які є в сім'ї. В першу чергу під цю програму попадають багатодітні сім'ї, неповні сім'ї, сім'ї, де є дітки з вадами здоров'я, де у складі сімей є <clears throat> люди-інваліди, люди літнього віку.
Який орієнтовний величина цієї допомоги?
Від 2 тисяч до 7,5 тисяч гривень. Ми вже все підготували для того, щоб ця виплата розпочалася, і я дуже сподіваюся, що з понеділка ми вже будемо готові виплачувати, оскільки ми вже подали списки для виплати на затвердження управлінню Верховного комісара.
І ще, будь ласка, для вступного слова скажіть, скільки переселенців є на Львівщині і з яких регіонів?
Скажу, на сьогоднішній день понад 3200, умовно кажучи, вже навіть 3300. Я сьогодні зранку от побачила розкладку 3294 особи, і мушу сказати, що останні 3 тижні це їдуть люди тільки зі Сходу. Фактично з Автономної Республіки Криму вже люди не їдуть. І якщо розділити оцю цифру на Крим і Схід, то можна сказати, що вже десь ці цифри зрівнялися. Чуть-чуть більше, ніж 2000 – це кримчани, і трошки менше, ніж 2000 – це Луганськ, Донецьк, Краматорськ, ну і це регіони, де зараз дуже небезпечно.